Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Технічний рівень зброї Збройних сил України все більше переважає зброю північних дикунів. І ми побачимо це, порівнюючи бойові можливості легкої бронетехніки типу M два Bradley американської, шведської Сі Ві дев'яносто, що є у Збройних сил України, з російською Б М П три. І навіть почуємо думку фахівців російського генерального штабу з цього приводу. Порівняльний аналіз технічного рівня артилерії нашої і російської зроблено мною у відео і розміщено на каналі Patreon. Я запрошую всіх переглянути і його. Декілька слів я хочу сказати про наочну фіксацію краху російського літнього наступу поточного року. Спроба прориву нашої оборони в районі Добропілля силами п'ятдесят першої російської армії в серпні-вересні поточного року, а це п'ять російських бригад плюс придані формування, завершилась катастрофою, завершується, скажімо правильно, катастрофою, якої ще не було у росіян в цій війні. До десяти тисяч дикунів залізли в мішок, що вони героїчно самі собі викопали. Збройні сили України зупинили їх наступ і дуже грамотно почали різати постачання боєприпасів, продовольства, води. Потім відрізали передові російські частини в районі Кучерів Яр. Ми це бачимо, червоний пунктир на карті. Далі дуже правильно відрізали по тонкому місцю середню частину прориву по лінії Никанорівка-Маяк. Карта, що ви бачите, трошки відстала від подій. На сьогодні російські війська в районі Новошахово відрізані повністю. На сьогодні по лінії Разіне-Новополоцьк наш, наш славетний перший корпус Національної гвардії України стиснув перешийок до стану прострілюваного з обох боків. Рух техніки і людей неможливий, отам на третій, самій нижній лінії пунктирній. Оточені частини ворога бажано знищити швидко, щоб ворог не зібрав сили і не вдарив для деблокування своїх частин. При цьому будуть більші втрати наших військ, що наступають рішуче. Щоб зберегти наші війська, потрібно робити знищення оточених по мірі втрати ними бойових спроможностей, коли в них кінчаться патрони, продовольство, вода. Росіяни возять для цих десяти тисяч чоловік е, в пляшках воду е, дронами, дронами в пляшках воду, там сухопай і проче. Але вони багато не навозяться. В них вичерпуються ці запаси, і, і російські війська просто втратять бойову спроможність. Такий неспішний темп знищення дає ворогу час для того, щоб зібрати сили на допомогу оточеним.
Тому більше сил і уваги наші воїни повинні зараз направити на лінію Разіне-Новоторецьке, щоб не випустити з оточення, з оточення оточених росіян. Російське командування дуже добре розуміє небезпеку розгрому п'ятдесят першої російської армії. Вони вже зняли кращі війська з Сумського напрямку, від Костянтинівки і де тільки змогли. В тих місцях наступ практично зупинився, нема кому наступати. Толку ніякого. Бо всі війська, що готували росіяни для літнього наступу, вже понесли великі втрати і не здатні до наступу. Отже, оточення п'ятдесят першої російської армії ставить хрест на всіх надіях російських генералів на якісь успіхи в літньому наступі. На мою думку, вдалий розгром оточеної п'ятдесят першої російської армії приведе до стабілізації лінії фронту і змусить російського фюрера до перех-, до перемов про припинення вогню. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, поширюйте нас. До нас звернулись воїни дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти їм коштами на купівлю дронів. Посилання на їх рахунки під відео. Прошу всіх небайдужих долучитись до такої допомоги. Там же є покрокова інструкція по проведенню платежа. Бойові машини піхоти дуже потрібні на війні. Збройні сили України мають декілька сотень американських M два Bradley. Ця машина показала себе на війні, ну, з самого кращого боку. Росія може протиставити нашим Бредлі тільки свою Б М П три. При порівнянні бойових можливостей ми бачимо глибоку, глибоку технічну відсталість російської зброї. Для об'єктивності ми використаємо звіт фахівців Російського науково-дослідного інституту бронетанкової техніки при Міністерстві оборони Росії. Ну там самі кращі фахівці російські. Вони провели порівняльний аналіз підбитої M два Bradley, що була захоплена на війні, і Б М П три. Фактично, вони визнали, що по всіх пунктах перевірки M два Bradley суттєво краще від Б М П три. Я вам зачитаю висновки російських фахівців. Пункт перший. Бредлі по протиснарядній і протикульовій стійкості переважає Б М П три.
Пояснюють вони. По протимінній стійкості Бредлі краща за рахунок двох листів рознесених алюмінія і сталі, що встановлені на днищі. А всередині встановлене проти, встановлено протимінний коврик всередині для захисту від вторинних уламків. Кожен воїн в M два Bradley сидить в протимінному кріслі десантному. Це зберігає здоров'я людей при підриву. У Б М П три у цього всього немає. Якщо Б М П три наїжджає на міну, навіть якщо там залишаються живі, то люди залишаються з покаліченим хребтом. А M два Bradley люди просто виходять, тому що в них є протимінні крісла. Лобова проекція Бредлі захищає від тридцятиміліметрового снаряду Б М П три любого. Бортова проекція захищає від снаряду три У Б Р шість, але не захищає від снарядів три У Б Р вісім. Це опірені підкаліберні. При наявності блоків динамічного захисту бортова і лобова проекція Бредлі захищає від всіх, е, снарядів тридцятиміліметрових і кумулятивних гранат типу П Г дев'ять В С і П Г сім В Л. Б М П три не захищає від кумулятивних гранат, взагалі не захищає. Ну що, бачимо, Бредлі переважає Б М П три по всіх параметрах захисту, бронезахисту екіпажа і техніки. По всіх параметрах. Читаємо пункт другий. По вогневій потужності. Автоматична двадцятип'ятиміліметрова гармата М двісті сорок два в Бредлі в два рази переважає російську автомати-, російські автоматичні гармати два сорок два і два сімдесят два, це тридцятиміліметрові автоматичні гармати, що стоять в тому числі і на Бредлі, по точності в два рази, шановні, в два рази переважає по точності. І значно переважає по дальності стрільби. Бронепробиття. Цікава тема. Автоматичної гармати М двісті сорок два двадцять п'ять міліметрів, так собі калібр. В два рази переважає тридцятиміліметровий постріл три У Б Р вісім. Це самий кращий, самий потужний бронебійний постріл, який є для гармат тридцятиміліметрових два сорок два і два сімдесят два. Третє. По експлуатаційно-технічних характеристиках Бредлі переважає по доступності з бойового відділу в десантне, по зручності десантування на полі бою, по ремонтопридатності силового блока, по ремонтопридатності генератора і зброї за рахунок зручності і простоти доступу до того самого силового блока, генератора і зброї.
Трудозатрати на виконання любого ремонту в Бредлі в два рази нижчі, ніж кожен вид аналогічного ремонту на Б М П три. Пункт четвертий. Бредлі не плаває, а Б М П три плаває. І росіяни вказують, це єдина, але велика перевага. Але тут же фахівці науково-дослідного інституту російського так скромно кажуть, що ця перевага практично ніколи не реалізується в сучасній війні в Україні. Так кажуть фахівці, тому що якщо є там річки, то берега болотисті справа зліва, і Б М П, перш чим добереться до тої чистої води, застрягне в болоті і буде їй торба тому Б М П. Пункт п'ятий. Бредлі переважає по об'єму заброньованого простору, по наявності апарелі, а це ж дуже зручно в бою забігти-вибігти швидко, по ергономічності використання всіх елементів е, цієї машини. Пункт шостий. Вказана перевага Б М П три. Вони вказали ще одну велику перевагу Б М П три над Бредлі. На наявність стоміліметрової гармати, і це робить її більш потужною по вогни, ну, більш сильною по вогневій потужності, ніж гармата М двісті сорок два на Бредлі. Це єдиний пункт у висновках, який показується як беззаперечна перевага. І тут зразу після шостого пункту ідуть, йде розділ рекомендацій. Ну цікаво, що ж фахівці радять? Вони пишуть, пункт перший. Необхідно зняти стоміліметрову гармату. Вона завелика для Б М П, снаряди її великі, їх мало, бо немає місця всередині. І десант. Якщо загружені снаряди стоміліметрові, то десанта тільки п'ять чоловік. Ну, якщо снарядів не брати, тоді буде сім-вісім десантників. Нове технічне завдання Міністерства оборони Росії на випуск Б М П три в дві тисячі двадцять шостому році на завод вказує, що Б М П три потрібно випускати без стоміліметрової гармати. Тобто вони вже відмовились від стоміліметрової гармати, бо толку з тої гармати е, дуже мало на війні. От вам і єдина беззаперечна перевага про стоміліметрову гармату. Вони роблять такий цікавий висновок по конструкції, по броні, по гарматі два сорок два, по снарядам тридцятиміліметровим. Ну, по снарядам тридцятиміліметровим для Росії бажано зробити все, як зроблено у М два Бредлі. Шановні, ну це не я придумав, це висновок російських фахівців науково-дослідного інституту бронетехніки при Міністерстві оборони. Висновок. Б М П три треба викинути і зробити хоч якусь копію М два Бредлі.
Ну, що сказати? Збройні сили України мають суттєві переваги по техніці над е, північними дикунами. По легкій бронетехніці суттєві переваги. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, ставайте нашими спонсорами, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео.